Всім привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні ми пошиємо повністю ділову спідницю. Я беру свою улюблену викрійку бурди, беру відрізок тканини, беру вже готові деталі викрійки і крою їх.
In so many ways,
Тепер обробимо наші виточки.
grab my shade and hit the streets. No chasing vibes
Тепер підготуємо шліцу. На оверлоці я обробила середній зріз разом зі шліцею.
I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no toss it in my bag.
Поїхали готувати обтачки. Обробимо низ обтачки і пришиємо її до деталі. Тут я пришиваю передню обтачку до переднього полотна нашої спідниці. Ну що, тепер їх треба запрасувати. Це обов'язково. Вколюємо за допомогою булавок нашу застібку-блискавку. Беремо однорожкову лапку. Нею дуже зручно втачувати наші застібки-блискавки. І тепер починаємо дуже-дуже ретельно, акуратно вшивати нашу застібку. Тут можна навіть наметати, але я використовувала чисто булавки.
Let's write a new story, leave the old behind.
Тепер милуємось на результат. Все вийшло дуже класно. І обробимо бокові шви. Ось готово. Ну що, нам залишилось лише відстрочити низ. Результатом, як завжди, я задоволена. Підписуйтесь. До нових зустрічей!